Суботня екскурсія золотонісців розпочалася у Національному академічному театрі російської драми імені Лесі Українки з вистави «Бал господинь». Моноспектакль про життя і творчість Олександра Вертинського у виконанні заслуженого артиста України Євгенія Лунченка припав екскурсантам до душі.
Саме Вертинський перший згадує про цей наш хутір. Це не село було, а хутір Моцоківка.
Про відвідини мальовничих місць Золотоніщини Вертинський згадує у своїй книзі «Дорогой длинною», розповідає вчителька. У шкільному музеї села Подільське є цікаві тематичні експонати. Театральна програмка з вистави про життя і творчість Вертинського стане одним з них.
Ми глибоко вражені тим, що нам вдалося сьогодні відвідати столицю, відвідати цей чудовий театр, побути на такому чудовому спектаклі. Ми вважаємо, що такі поїздки дуже корисні і для вчителів, і для всієї сільської інтелігенції. Думаємо, що ця поїздка стане прикладом для того, щоб і дітей залучати до відвідування театру, кіно.
Потому півсотні екскурсантів з Подільського та Коврая відвідали Києво-Печерську лавру.
Зараз триває піст. Треба звертатися більше до Бога. Живемо в селі і відклали всі свої домашні клопоти. Я теж мати, <laughs> відклала всі клопоти і приїхала сюди, щоб побути тут у лаврі, в святині українській.
Духовне збагачення сільської інтелігенції тішить натхненника заходу Богдана Губського. Програма «Освіта і духовність», за словами нардепа, знову набирає обертів. Вона була призупинена через зимові морози.
Мені особисто ця програма дає можливість з людьми під час екскурсії спілкуватися і взнавати ту проблематику, яка сьогодні існує. Наприклад, беремо село Подільське. Сьогодні звернулися з проханням, що необхідно поставити мультимедійний комплекс. Я дав згоду і вже в квітні місяці передам. То та проблематика, яку мені сьогодні розповіли, вона буде в плані роботи записана, і ті проблеми, які я взнав, вони дадуть можливість в них чітко розібратися і надати відповідну допомогу як навчальним закладам, школам, дитсадкам, так і конкретним людям.
Столичні гостини стали справжнім подарунком для Валентини Олександрівни з Коврая. Цього року жінка незвично відзначила свій день народження.
Висловлюю щиру вдячність Богдану Володимировичу Губському за те, що він нам подарував такі приємні спогади, мабуть, на все життя для мене особисто, про цей день народження.
Авторська програма Губського «Освіта і духовність» триватиме і надалі, розширюючи коло учасників та межі маршрутів. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.